Вася встановлює намети.
Давайте якось, може, без намета.
А чому як чому?
Ні.
Ну, а навіщо тут ставити намет?
Тому що ми тут будемо стояти до дембеля.
Є дозвіл? Ні, ну ви можете, будь ласка,
Це намолене місце Майдану.
Ні, ні, ми з наметом.
стояти, ми ж не проти, ну намет тут забивати.
А, а де ми будемо жити?
Ну, де жити ви ж в наметі замерзнете, ви розумієте.
Та нічого.
Нічого.
Ну як нічого.
Зимою не замерзли.
Намет – це територія.
Зимою не замерзли і зараз не замерзли.
Ми знаємо, що слово намет вводить в ступор не вас, а
Ні, нас не вводить. Ступор, він не має ніякого.
Територія Майдану.
нашу владу. Да.
Наша влада з вами. Ми її вибирали.
Ні, ні, то ви вибирали, ми не вибирали.
Ми її не вибирали, ні.
Ми змінювали систему, а ви в цій системі лишили.
П'ята стаття Конституції. Джерелом влади є народ. І давайте Конституцію не...
Да, ми не проти, ну тільки давайте без палаток.
Ну все, владою є народ. І не треба нам...
Майдану без палаток, без наметів не буває, ви знаєте. Так. А, а це Майдан.
Майдану достатньо.
Я прошу вас, як офіційного представника,
Угу.
Ага.
передати вашим очільникам.
Дай представнику органів влади завдання.
Не трогайте Васю Любарца.
Виконав чемно. Да, там чітко вказано, да,
Бо буде вам точно Майдан.
Хай розпишеться на другому екземплярі.
Одна адреса є Міністерство внутрішніх справ України.
Ви вже звертались, да?
Да.
Ми зверталися.
Це копія, да?
Не знімайте, будь ласка.
Це екземпляр, який
Я не, не хочу, щоб мене в зоні ATO побачили.
Я вас не знімаю, я, я Васю знімаю, Люба.
Під розпис, щоб отримав.
Керівника, який зараз не дає людям
Та нічого, я
Це є
встановлювати намети.
думаю,
канцелярія, там можна отримати під розпис, можна нам, будь ласка.
он під камери отримано. От.
Добро, чудово.
Ви
Я впевнений,
Люда,
подавали заявки, не
що
на меня снимай,
подавали?
ми заявки подавали.
Ні, за, за, заявку ж ми здали ще з першого, з першого дня, коли вийшли тудою.
Ні, ну ви ж з першого дня давайте ми без намета, ну що
Люда, вот так держи, вот так держи, вот так
Коли вийшли
намета тут не заважає.
держи. Я
Ми будемо
тудою.
поняла.
ставити на нас.
Вот
Коли вийшли
Ні,
так вот
тудою.
ми будемо не ставити намет.
держи. Если что, отставить сюда.
Давайте не будемо
Иди за нами.
А ми не провокуємо.
провокувати, робити всю ситуацію.
Чому це? Це не провокація.
Це ви провокуєте. А ми не провокуємо.
Так, не порушуйте Конституцію, п'яту статтю.
Давайте не будемо це робити.
Вася, я вам допоможу. Я буду ставить намет.
Будь ласка, давайте не будемо це.
Як це?
Ну ви прийшли на мітинг, будь ласка.
Працівники С Б У.
Ну так що, ну що ми будемо?
А що Майдан по дозволу С Б У та, та президента
Дивіться, послухайте мене, послухайте.
Порушення
ставили?
Будь ласка, зверніться до громадянина.
Конституції, п'ятої статті.
Да, чуєте, до, до мене зверніться, будь ласка. Ви чуєте, ви були в зоні, в зоні, в зоні,
Владою на землі є народ.
В якій зоні?
в зоні ATO були?
Не трогайте мене
Були.
Палатку, чуєш?
палатку!
Були.
Послухай, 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 послухай.
Не трогайте палатку, отпустіть!
Не знімайте, не знімайте.
Давайте не будемо провокувати. Давайте, будь ласка.
Це особиста власність, не, не, не чіпайте.
Давайте, давайте, до особисто ми не будемо.
Шановні, ну навіщо ви це? Ну,
Дивіться,
Ну, ви ж не проти,
не провокуйте,
дай мені
давайте ми
друзі.
палатку, чи будеш казати, будь ласка, чуєте?
На ви, будь ласка, синок.
Будь ласка, дайте мені цю палатку.
на, на, на ви з вами розмовляємо.
Що це я вам
Будь ласка.
А ви хто? А хто ви такі, що ми до вас доведемо?
буду палати? Ви провокатор з Майдану, я знаю вас, дорогий ти мій.
Я тут, я, я тут, я тут, я в Києві, ти палатку ставити не будеш
Ти
Він же не
поставити.
провокатор з Майдану.
провокатор, людина стояла на Майдані.
Да, я знаю,
Да, я тобі говорю, ти
Ну чому ви
я знаю, він стояв, він продавав тут усіх.
палатку ставити не, не будеш. Добре.
Він продавав тут усіх.
Добре. Я тобі будеш там в Києві,
Не
Так значки
А
будеш, а
в зоні,
зараз ви
буде.
а в зоні ATO.
Так.
працюєте в Київ один, так?
Ну а
Це вам
Да, да, да.
де?
Він
нема ради.
Щось знакоме обличчя, так.
працює там, де платять гроші.
Я говорю,
Давайте,
Він працює там, де
палатки ставити не
Провокатор, провокатор.
продають совість.
давайте будемо мітингувати, нема питань.
Ідіть ставте палатки там, де у вас сталося в селі, там що у вас там сталося, а не тут.
Давайте без палатки не будемо порушувати.
Будь
А ми
Давайте, будь ласка,
ласка.
нічого не порушуємо.
домовимося.
Що де
Ми нічого не
Я вас
сталося в селі? У Києві
порушуємо.
будь ласка.
Яка селя?
сталося.
Що яка різниця
Джерело,
У Києві
між селом і Києвом?
джерело
сталося, не в селі.
А яка
влади
Я не знаю,
різниця?
є народ.
Віктор Васильович, я
У Києві сталося.
Ви поклюжете Конституцію зараз.
розумію, провокації, будь ласка.
Має бути, має бути постанова
От.
Давайте не будемо провокації,
Київської міської державної адміністрації, мають ставити
П'ята стаття Конституції.
давайте.
палатку.
Проти, яка постанова?
Владою
Яка про Майдан?
ми народ.
Це народ.
Читайте Конституцію.
Влада та то наші слуги.
Давайте не будемо.
Питань
Як...
Конституцію України
немає.
Поки ще, поки ще
читайте.
Питання, ви зли і ви поїдете.
Конституція наша.
Давайте.
Будь ласка, ви без сварок, будь ласка.
Попрошу на ви, дорогий
Будь ласка, будь ласка,
Ні, я не буду, я
Ні,
будь ласка.
буду біля вас стояти.
я мені теж
Сейчас вызывать милицию, наверное.
Я буду біля вас.
А ну, а ну на, на сто два
Давайте, будь ласка.
А ну, да-да, міліцію
перезвоню, що це тут за... Хто це? Хто ви такі? Представте, будь ласка, і ви хто такі? Що ви, ну,
Так, дійсно, покажіть своє посвідчення.
Нема питань.
Я
посвідчення, будь
Я вас
вас
ласка.
Сущенко Володимир Васильович.
А ви хто такі?
Ні, ну, посвідчення показуйте.
Та посвідчення покажете.
Дійсно, Люда, на камеру посвідчення давай.
Може, вас вигнали вже з міліції.
Показуйте посвідчення.
Ви тут пока... І ви покажіть посвідчення.
Нема питань.
Ну, хто ви такі? Будь ласка.
Охорона громадського порядку.
Очки там, без очков я не бачу, Люда.
Що? То зробіть безпорядок, потім охороняйте.
Люда, знімаєш, так?
Добре, ми, добре, нема питань. Я, я зроблю.
Робіть безпорядок, потім охороняйте. Ми не порушимо закон.
Добре, добре, нема питань.
Ми не порушимо закон. Так чи ні? Чи порушимо? Ну скажіть, чи ми порушимо?
Люди, нам треба бути дружно жити, нам треба зараз
Скажіть, будь ласка.
Ви прийшли мітингувати.
перший час. Нам треба дружно жити зараз.
Будь ласка, ніхто не
Будь ласка.
Агітатор, он потом не
Мгм. Давайте.
Зараз всіма питання.
кузнец, говорит.
Ну чому провокатор?
Після зони всього ми потім вже самі станемо, ми будемо що робити.
Людина, яка стояла на Майдані. Ну чому?
Яка
Я,
Люда,
стояла, на
я поняв.
Де стояла?
Порошенко теж тут стояв, зрадник.
Як, як
Ну,
Е, і він зрадник Майдану,
питань немає.
ну чому вони зрадник?
це зрадник Майдану, я вам кажу відповідально.
Бо зрадники.
Добре.
Я тут стояв від початку, а це зрадник Майдану.
Добре.
Ну чому ж він зрадник?
Хто що зрадник?
Тому що він зраджує, тому що він е, служить там, де, де
Чому? Він нічого не зрадник.
Там, де гроші платять.
за гроші, де продається совість за
Да, добре. Зі
Оце
гроші.
мною поїдь, зі мною поїдь в
так нас оточила міліція.
І гроші платять.
зону ATO, і ти будеш бачити все. Зі мною в зону ATO хочеш
Та не
На ви, синок, на
поїхати? Будь ласка.
треба лякати,
ви, будь ласка,
Будь ласка,
був я там,
на ви.
хочете в зону ATO
слухай, друже.
Я був в зоні ATO.
зі мною поїхати? Де ви були там? Що ви мені говорите?
В Майорську, в Майорську,
Так був.
Давай в пісках ти був, чуєш? В пісках ти був.
Майорську, біль, біля Горловки, ви були там чи ні?
Да.
В Маріуполі я був.
Чуєш, я вже, я тільки п'ятого числа, тільки недавно
Ну то й добре.
Так а чому
тільки звідти
Ну то й
ви не
приїхав.
добре.
йдете туди? Чому ви не йдете? Чому ви тут стоїте? Тут люди прийшли, які інваліди, які безробітні.
А совість?
Чому ви не йдете? Ми дайте нам роботу. Я інвалід другої групи, був на Майдані. Дайте мені роботу. Навіть не- мені не дали посвідчення, що я інвалід війни. Що Порошенко сказав дасть. Я хожу по міністерству е, оборо, е, це, Міністерству охорони здоров'я, кажу, ось, в мене є з прокуратури справка, ось в мене інвалідність, ось все. Це ви маєте ходити і мені це все вибивати, бо я за вас тут стояв і чуть не загинув.
І не тільки за вас, навіть нашими податками ми оплачуємо вам зарплати.
А ви що? А ви тут не маєте? Ви мої податки тут прожираєте, тут стоїте.
Зарплати оплачують народ вам.
І розказуєте ще, куди мені йти. Та ви йдіть, вас триста тисяч озброєні, одіті, наїжені, при
І не можете справитися.
Да.
погонах, зна... зі зброєю, знаєте, як робити.
А то, значить, а то.
Так ви призиваєте отаких хлопців, які не знають, які просто живуть. Ви їх призиваєте і хай йдуть за вас воюють. За кого? За вас! Що ви в першу чергу маєте йти і воювати за свою країну.
Харя стоїть, посміхається, да?
То, що ви військовослужбовці.
За тебе вони гинуть, за тебе. Щоб ти харю об'їло, то таку.
Ось, а що ви? І махаєте тут.
А я тоже инвалид второй войны и готов идти, э,
Сюди немає.
Як будто не чуєте, не
Давайте, будь ласка,
тоже инвалид второй
бачите, очі
закінчимо.
группы,
Які вас матері рожають, чесне
Будемо проводити мітинг.
прямо сейчас к
слово, просто диву
Давайте закінчимо.
Порошенку
Ведіться до
даєшся.
Та не закінчимо ми.
КМДА.
Ми,
на телефоне.
До КМДА. Давайте, ну, ну що ми будемо?
ми тільки розпочали.
Ні, ну
Сосет.
Ми...
розпочинайте, ми ж не проти.
Одно место.
Ну.
Проводьте акцію, будь ласка.
Есть здесь записи конкретные.
Ми ж не проти, проводьте, ніхто ж вас не забороняє.
Эту банду Лугански надо
І, і тут ми будемо проводити, де захочемо.
Ні, ну
срочно
Ну.
захочемо, ви ж не всі в Києві.
направить,
Що не всі?
Хазяїн пас сказав,
Ну зрозумійте, є
арестовать. Там полный клан
побігли, не дурно вас собаками
КМДА, є
бандитов.
називають.
люди в Києві
Пас!
А
И я вам
живуть.
ми що не люди?
это гарантию
Люди, ми ж не проти.
Побігли всі на пас.
даю, что тут запись есть. Порошенку могу выкласти, пусть послушает.
То Янукович був перед
Ви привикли тримати в страхі всіх.
Вам не гидко, вам не
Вже досить, хлопці. Рані...
Та ніхто не боїться зараз.
гидко.
Ідіть он
Тоді служили Янику, тепер Пороху служите.
Вас народ зневажає.
там, де люди стоять, чому ви тут там мирних людей
Вам не стидно в этих мундирах ходити?
Конфронтацію, давайте, давайте героїв.
охороняєте? Там десь ідуть злочини, чому ви туди не йдете і нічого не робите?
Друже, друже. Шляхом діалогу зараз спокійно, щоб все
Чему они на Донбассе?
Хлопці голови складають на фронт.
було, ну все ж розуміємо.
Під час Майдану менше злочинів було, чим зараз по
Правило.
Бандиты сидят, кресла там занимают.
Києву твориться. А ви де? Тут прийшли.
Не соромно вам?
От Ефремова и так далее.
Вони не знають, що це таке.
Що вони таке сором, у них не закладувалося це.
И не
Тітушки Авакова. Що вони
банда, клан Луганской области и Донецкой.
Тітушки, бандюшки.
Берите меня, ведите к Порошенку. Старший есть тут кто?
Не соряють, вони їм дали послугу, вони будуть гризти.
Хотят, хотели взять этого человека.
Ми ж не проти.
Берите меня. Прям до Петра Алексеевича.
Будь ласка, щоб ми не провокували, щоб не було цього
Я пойду.
Ми не провокуємо.
конфлікту.
Ми не про...
Ми вважаємо, ми робимо те, що вважаємо за
Давайте, давайте послухайте.
З нашого боку є
потрібне.
Ну, розумні люди, ми за це, ми просимо без палатки.
провокація, скажіть, будь ласка. Розумні. Ми розумні люди.
Будь ласка, стійте собі в містах.
И меня в дурдом хотели отправить.
Ми не проти.
И на тот свет.
Зверніться до КМДА з питанням.
Це наше право, правильно?
Та ми не проти вашого права.
Як громадян.
Це ваше право.
Ну, ми хочемо перепочити, ми йшли ходою, хочемо перепочити.
Система, бандиты.
Будь ласка,
Хорошо сбежал в две тысячи восьмом году из дому, все бросил.
Так может, они бечинцев пустили, злодеи.
Зараз ви порушуєте Конституцію.
Отработал дальнобойщиком двадцать три года.
Статтю номер п'ять.
Это вот этот штаб, в штатском за главного.
Хлопці, не порушуйте Конституцію.
Ну да.
Порошенко сдает Украину. И Порошенку возил с
Боже, совесть
Те же, те же, ті, які на Брадівську приходили, вони тоді,
кондитерской фабрик. Я продукцию.
Да, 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 да.
і ті, що прийшли сюди. Всі ті ж, морди ті ж самі залишились, все, що змінилося.
Я хочу к Порошенку, возьмите меня.
Так среди нас половина.
Вадік, а у вас яке тепер звання? Можна запитати?
Документов полный портфель.
Звання тепер у вас яке?
От судов два года судился.
Старший лейтенант, такий, який і був.
То представтеся, ми вас вигнали вже, ми не
Таке і було?
И насудил только дурдом.
знаємо. Представтесь, будь ласка.
Отвезли раз и приехали второй раз везти в дурдом.
Заступник начальника У Г П Шевченківського райуправління Гумен Андрій Миколайович.
І старший лейтенант.
Так, так.
Та не може бути, що ржала, ви ж були капітан.
Конченые на всю голову. И защитить некому. Почему я здесь?
Нічого, прийде сюди війна, тоді ви проявитесь усі. Так просто так, якщо не, викон... не, не виправляєте помилки, Господь посилає інші іспитання, пройдете й ви цей шлях.
Тоді ви зрозумієте.
Он же герой с инвалидами
Війна там не закінчиться. Добровольці закінчаться вже. Дойде до вас.
А чому ж президент боїться намету? Він же сам ходив тут на намети. Чому він боїться? Чи ви боїтеся, хлопці? Не бійтеся наметів. Вони ж змінюють, змінюють на краще життя. Правда чи ні? Чому ви боїтеся?
Ми тільки, ми тільки за краще. Ну давайте, давайте, давайте звернемось до К М Д
Ну, а чому ви намети боїтеся? Чому?
Моих родственников всех
А, давайте напишемо заявку, давайте
Так Кличко сам я бігав намети, бігав, як казав, хлопці,
отравили, а я
Так, так,
став намети.
но инвалид через два с половиной года.
Порошенко бігав, тут усі бігали.
Де? Нехай йде Кличко сюди, нехай Порошенко йде, всі, хто тут стояв на сцені, Яценюк, Аваков, всі казали, хлопці, давайте намети, ставте намети.
Чого, чого ж тоді їм подобалося? Зва... На штурм Верховної Ради звали.
Ми ставили. І зараз будемо ставити.
Чого ж тоді можна було, а зараз намет не можна? Що змінилося?
А то тоді не їхня влада була, а зараз їхня влада. Ось, ось чому.
Бо, бо свині, свині корито підодвинули, да? Інші. Вам не соромно, ви що, такі тупі, що ви цього не розумієте? Що вас всі мають, за що вас має? Це, це влада. Ви ж ніхто.
А вы пристаете
І вам це подобається, за цей кусок ви отрабатуєте. А туди ви не збираєтесь іти розказувати.
патриотам. Вы думаете, что вы делаете?
Ви на землі не вічні.
На вас это э, повлияет в будущем.
громадянин України, така як ви.
А может, на ваших детей и внуков.
В чому справа?
Не занимайтесь
Давайте, да, давайте
Чи всі вас ментами
Они
закінчимо.
пороблять?
Давайте проводити мітинг.
подчиненные понимаете?
Ну, це, це неможливо.
Є вимоги, нема питань. Та все можливо.
Це неможливо, ні.
Ну, ми з вами розумні люди.
Ні.
Ми ж з вами розумні
Ми, ми розумні
Тут уже
люди.
люди, ми розумні, але ми ще й совісливі люди, розумієте?
Ну, ну ми совісні люди.
Ми ще й совісливі.
Тупаки молоді, може хоч щось пошевелиться.
Ну, не дають нам поставити намет.
Дурдом.
А, намет? Це пропаща людина.
Давайте проводити акцію, будь ласка.
Стільки вже
Я
Ми ж не проти.
дав хабарів, стільки
говорил,
Будь ласка,
Так в нашу акцію
на...
проводьте акцію.
входить постановка намету.
это вы шутите.
У нас не стоїть постановка намету.
Ви в міську раду подавали заявку?
Це є порядок.
Ми подали заявку ще з першого дня нашої
Не подавав.
Арестовать всю Луганскую, Луганскую область.
ходи, сьомого числа.
сьомого вересня.
Всех, кто...
Ми вважаємо, що намети знесли неправильно, коли стояв Майдан. Не закінчилося ще, розумієте, Майдан не закінчений.
У меня куча
Ще вимоги не виконані, розумієте?
Безстрокова акція продовжується.
Майдан не закінчений.
Я из Мариуполя. У нас черт в прошлом году трижды сдавал Мариуполь. И сейчас одел вышиванку по-украински заговорил героев.
Ой, а, а Саші в мене нема. Сім,
А сержант Радько при исполнении.
один, сімдесят п'ять.
Давайте, раз хочете акцію, проводьте акцію, будь ласка.
Да ми проводимо акцію.
Я, я пропоную, ну я розумію вас.
Це є наша акція. <laughs> Ставити, ставити намет.
Ну давайте не будемо переводити яку-то ерунду. Давайте будемо
Ставити намет.
триста.
працювати. Ви працюєте, будь ласка, свою акцію ніхто ж не Давайте зверніться до К М Д А, це дозволу.
Позорная работа. Я бы лучше ствол ободрала, чем
Да.
Ну, зверніться до,
милицию работать.
Ну, ми ж не ставимо намети, будь ласка.
до не зверніться, е,
Подайте заявку.
то доповідайте в К М Д А,
Вы присягали народу, вы!
Ми ж К М Д А не проблема.
що тут господарі ставлять намет.
Яку вони народу? Вони присягали отрабатувати свою хаву.
Що робить слугам?
От і все.
Що,
Що робить слуга?
Вони народу присягають.
охороняйте нас.
У них таке
От і все.
Ми не будемо порушувати,
присяга.
Охороняти нас.
не будемо порушувати громадський порядок.
От, от ваш обов'язок.
Забезпечте охорону нам, будь ласка.
Нас охороняти.
Хлопці, ви маєте право без наметів тут лягти. І ніхто вас не може.
Та ми маємо право і в наметі тут лягти, і на голові стати маємо право, да.
Наше право, да, це, це наша земля.
І я ляжу рядом з вами.
Ви тут господарі. А ви, будь ласка, охороняйте громадський порядок тут. Нас охороняйте.
Да. Правильно.
Ми В свою чергу не буде порушувати громадський порядок. І ви, будь ласка, забезпечте нам охорону.
Намет – це символ Революції Гідності. Революція продовжується. От ми його і ставимо, саме тому.
На гідність Порошенко положив уже давно.
Саме цікаве, що це вже проходили. Це все вже проходили, розумієте?
А це, а це його ша- шавки, яким ця гідність так нужна, їм кусок колбаси і вся гідність їхня.
Там не пише навіть громадян.
Псы режима.
Це не мітинг.
Люди добрі, ми це вже всі проходили.
Алло.
Ви розумієте, те, що відбувається зараз, уже все було. Те, що почалося, ви дивіться, міліції більше, ніж, ніж людей, які,
И стоят, лыбятся, наглые такие.
які участвують в акції.
Ну кошмар.
А ми не підемо, ми будемо тут. Я буду ночувати.
Ну, нема. Давайте, будь ласка,
Вы видели, как они
Вони теж до мене, до мене
проводити акцію, не будемо накаляти.
солдаты
прийдуть.
Давайте головне.
Так це є наша акція.
Я розумію.
Що значить проводити акцію?
Я розумію. Я не хочу ніякого конфлікту, розумію.
Ви ж повна
Ми теж, ми теж,
Я не хочу, щоб люди...
Та ми також конфлікту не хочемо.
та, і від нас нічого не виходить, ніякого
Давайте, ви ж зрослі люди. З вами.
Дорослі люди, ми запитуємо.
Ми
Скажіть, а на базі яких документів ви забороняєте?
конфлікту від нас не виходить.
На базі документів про те, що розпорядження є з КМДА, будь ласка, зверніться туди.
Хто ви такі? Чому ви прийшли
Візьміть юриста, якщо щось не зрозуміло вам.
Це незаконне розпорядження.
Ще раз. Ну, ну як не закон?
Це антиконституційне.
Ну, законне розпорядження прийнято мером е, Ки- Києва, де є громада Києва, яка прийняла це рішення, будь ласка.
Антиконституційне розпорядження. Ну так що?
Ну ви приїхали звідти, ставте себе там тому намет.
<laughs> Громада Києва,
Ми не
Ніхто
до речі, не є.
приїхали, прийшли.
ж не проти. Ви прийшли, будь ласка, я не проти, ну проводьте акцію.
Да, ми прийшли.
Давайте не будемо її переводити
Як ви
Так ми оце це є наша
на
рахуєте, що вище, Конституція чи закон?
акція.
Давай.
А вы кто?
То, що написали зараз.
Представьтесь, пожалуйста.
Є Конституція, це основний закон.
Собченко Володимир Васильович, полковник міліції.
Кто-кто?
Полковник міліції, Собченко Володимир Васильович.
Полковник милиции?
Да, я показував посвідчення на камеру. Давайте, будь ласка, розпишіть акцію, давайте проводимо.
Ну так, а как, в чем нарушение? Чего вы все сю- сюда сбежались?
Нема питань.
Воно хочуть поставити намет, їм не дають.
Ми ж не, не проводьте акцію,
Ну так что, нельзя?
Намет – це символ революції.
зверніться, зверніться до КМДА.
Революція гідності продовжується, друзі. Так що тут не, не треба якісь там укази, прикази, там рішення.
Ні, це порушення Конституції.
Да ми ніякі не приказуємо.
Законами порушують Конституцію, це ясно все.
Що, і не будете ви платити їм гроші стільки і податки?
Основний закон – це Конституція, а остальні закони вони можуть.
Давайте, будь ласка, проведемо, напишіть завтра заявку, щоб ми не проводили.
Зараз
Ми ж зрослі люди, я теж зрослий.
Яку заявку?
Яку заявку?
До КМДА, подайте заявку на КМДА, є процедура. Ну що, ну що ми зараз будемо з вами тут стояти толкатися?
Не, оружие точно надо людям.
Ну навіщо це робити?
Ні, да ми зараз напишемо цю заявку, якщо потрібно.
Ми, ми ж, ми ж зрослі люди з вами. Навіщо?
Ні, так зараз напишемо заявку, якщо справа тільки в бумажці, то ми зараз її напишемо.
Давайте не будемо доводити звернення на КМДА, будь ласка.
Ми можемо звернення зробити в усній формі. Робіть в усній формі.
Ну, в усній формі ми, ми ж не КМДА.
Його можна і в усні давати.
Ну, в усній
Где людям ночевать, полковник милиции?
вдома.
Де?
У них дом далеко.
Ну, будь ласка.
Кожний
Ось людина
Зняти
громадянин має право
просто
гуртожиток, зняти кімнату.
висловити свою думку. Так чи ні?
Да ми ж не проти, виказуйте, ми ж ніхто вам не мішає, ніхто не заважає.
Так. Так.
Виказуйте. Ми ж не проти.
А чего вы там все сбежались? Больше, чем людей в милиции было.
Чому не виконуєте ви свої службові обов'язки, а тут? Ми ж не хочемо громадський порядок. Яка кількість людей? А там, де злочини скоюються, чому ви тут всі? Дайте, будь ласка, відповідь.
Немає, немає роботи.
Чому? Скажіть, будь ласка.
У хлопців немає роботи. Значить, тут вороги.
Та не вороги, ніхто не каже, що ми просимо про одну, просимо про одну палатку.
Ну, наше таке скупчення міліції. Проти, скажіть, проти когось, ну, допустимо, оце е, тро- тройка людей.
Вона отак вам потрібна. Давайте поставимо скрізь. Ну ми проводьте акцію. Проводьте, будь ласка, акцію.
Нашу стільки міліції?
Проводьте акцію.
Нашу стільки міліції?
Ніхто ж не проти вас. Ніхто ж не проти.
Ні, скажіть, наче би нашу стільки міліції?
Ледь забрав.
Досить вас.
На Верховній Раді теж був.